Рік, як американці обирали собі президента, ним став Дональд Трамп. Чим за цей рік запам'ятався Трамп світу та Америці? Говоримо про те, що на часі. Мене звати Яна Вовк, давайте розбиратися. 2024 рік, 6 листопада, кандидат у президенти США Дональд Трамп заявив про свою перемогу на виборах, хоча в деяких штатах підрахунок голосів ще тривав. Трамп наперед подякував виборцям і пообіцяв, що вони будуть дуже щасливі, бо перемога в цьому голосуванні є політичною перемогою, якої раніше не знала історія штатів. За 100 днів від інавгурації Трамп видав 140 указів, чого не робив жоден із американських президентів після Другої світової. Трамп жваво взявся за скорочення бюрократичного апарату в Америці. В цьому йому допомагав Ілон Маск. Згодом відносини з Маском зіпсувалися. Оточення Трампа скаржилося, що у своєму завзятті Маск перебирав міру, не враховуючи особливості роботи державних органів. Під режим закриття тоді потрапили Агентство США з міжнародного розвитку USAID, Агентство США з глобальних медіа, через що закрили «Голос Америки» і припинили гранти для Радіо Свобода. У свої перші 100 днів другої каденції Трамп говорив і про приєднання до США Канади та Гренландії. А щоб захистити американську економіку та збільшити всередині країни кількість робочих місць, Трамп оголосив про нові тарифи для 185 країн світу. Додаткові робочі місця в Америці більше 200 тисяч справді з'явилися, і зарплати виросли на 1-2%. Щоправда, через паніку імпортерів ринки сколихнуло. Ну і у свої перші 100 днів каденції, а точніше ще до неї, у травні 2023 року в Нью-Гемпширі Трамп заявив своїм виборцям, що закінчить війну в Україні в найкоротші терміни. Цитую: «Вони вмирають, росіяни й українці. Я хочу, щоб вони перестали вмирати. І я зроблю це протягом 24 годин». Під кінець свого першого року другого президентства Трамп був не менш гучним. У Штатах скасовують 10% авіаперельотів по країні, це десь 1800 рейсів. Усе через урядовий шатдаун, який триває 36 днів і вже став найдовшим в історії Америки. Більшість держслужбовців пішли у неоплачувану відпустку. Безкоштовно працюють 13 тисяч авіадиспетчерів та 50 тисяч співробітників транспортної безпеки. Зупинили продовольчі програми та субсидії для малозабезпечених американців. Люди шикуються в черги за продуктами. Усе через те, що Сенат не може узгодити бюджет.
Республіканці з президентом на чолі вимагають скорочення пільг на медичне страхування. Демократи проти. Так і чекають вже більше місяця, хто дасть задню. Але Трамп наполегливий, і американці цю наполегливість найімовірніше запам'ятають. Як і світ запам'ятає наполегливі спроби Трампа посадити Путіна за стіл переговорів. Помпезний прийом на Алясці, червона доріжка і кремлівський диктатор, якого у цій частині півкулі не бачили вживу вже більше як 3 роки. Тоді заголовки преси кричали про тріумф російського президента і поразку американського. На що Трамп неабияк образився, подейкували в його оточенні. Але потім спробував реабілітуватися і вперше за свою каденцію ввів прямі санкції проти Росії. Вдарив по двох центральних стовпах економіки Путіна – Лукойлу та Роснафті. Ще одна знакова зустріч із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Але й вона виявилася провальною, вважають експерти. Розпочавши у квітні торговельну війну з позиції сили, Трамп вимагав фактичної капітуляції Пекіна. Минуло 9 місяців, і тепер він сам пішов на поступки, погодившись на крихке перемир'я та зниження торгівельних тарифів. Говорили і про Україну. Сі нібито погодився допомогти закінчити війну, але й тут жодної конкретики. Настрої Трампа щодо України за цей рік змінювались кардинально. Від скандалу в Овальному кабінеті до заяви, що Київ за підтримки ЄС може повернути усі свої території. За рік змінились і стосунки Трампа з Путіним. Вони звертались один до одного лагідно по імені, а тепер обмінюються ядерною риторикою. Після заяв Трампа про швидке закінчення війни в Україні, здавалося, відносини Вашингтона та Москви стали теплішими. Вже обговорювали економічну співпрацю та відновлення роботи дипломатичних відомств. Президенти регулярно зідзванювалися, залишилося натиснути на Україну. Але замість слухняних поступок в Білому домі трапився скандал. Ту розмову з президентом України на підвищених тонах віце-президент Джей Ді Венс нині називає найяскравішим моментом своєї політичної кар'єри. А експерти вважають перегрузкою українсько-американських відносин. Зеленський почав більше дякувати Трампові за підтримку і, зрештою, зміг переконати Вашингтон, що капітуляція, якої фактично добивається Путін, завдасть непоправної шкоди європейській безпеці. Та як наслідок американським інтересам свою роль у погіршенні стосунків з Кремлем додав спецпосланець Стів Віткофф, який щоразу після відвідин Москви чомусь вважав, що Путін готовий йти на поступки. Та й так, що навіть саміт на Алясці організували. Тоді роздратований Дональд Трамп навіть не пустив Путіна на запланований обід. А далі більше.
Повільна отрута для російської економіки, санкції проти нафтогазових гігантів «Лукойлу» та «Роснафти» і відновлення випробувань американських ядерних боєголовок як відповідь на російське брязкання ядерною зброєю. Однак чи стане російсько-українська війна дев'ятою за рахунком, яку завершив Трамп? Поки американський президент говорить, що закінчив 8 конфліктів за 8 місяців. Отже, мирну угоду, яку Трамп охрестив Куала-Лумпурською, наприкінці жовтня підписали Таїланд та Камбоджа. Зробили це після ультиматуму з Білого дому. Там пригрозили зірвати торговельні переговори у разі продовження війни. Країни давно конфліктують через спірний кордон. Приклав Трампу свою мирну руку і до оголошення перемир'я між Індією та Пакистаном. В Ісламабаді за ці зусилля очільника Білого дому навіть висунули на Нобелівську премію миру. У червні домовилися про мир Руанда та Демократична Республіка Конго. Це зближення країн Трамп назвав проривом, який згодом скотився до нового загострення із сотнями жертв серед військових і цивільних. Дипломатичну перемогу приписав собі Трамп і після підписання мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном. Хоча активні бойові дії там зупинилися до початку його другого заходу в Білий дім. Мировотворчі зусилля Трамп приписав собі у суперечці між Єгиптом та Ефіопією, які вже десятиліттями конфліктують, а також між Сербією та Косово, які не воювали у момент мировотворчих ініціатив президента США. Зрештою, лише дві війни мали справді жорстку лінію ескалації. Йдеться про ірано-ізраїльський конфлікт та військову операцію в секторі Гази. 12-денна війна завершилася після ударів по ядерних об'єктах Ірану за участі американських військ. А вже восени штатам вдалося зупинити бойові дії між Ізраїлем та Хамас. Після повернення Дональда Трампа на посаду президента у США відбулися ще й перші великі вибори, результат яких не втішив Трампа. Бо демократи здобули перемоги у трьох ключових перегонах, зокрема у виборах меру Нью-Йорка, а також губернаторів штатів Вірджинія та Нью-Джерсі. Мер Нью-Йорку тепер ідеологічний противник Трампа, член демократичної партії Зохран Мамдані. Він гучно пообіцяв своєму виборцю зробити безкоштовний громадський транспорт, дитсадки, обмежити зростання орендної плати та будувати дешеве житло. А ще Мамдані є мігрантом. Він підкреслює, що Нью-Йорк збудували саме мігранти. І, звісно, не поділяє думок Трампа щодо зменшення міграції. Трамп, звісно ж, розкритикував перемогу опозиційного Мамдані, назвав його комуністом без досвіду і заявив, що краще б мером Нью-Йорку став переконаний демократ з історією успіху.
У будь-якому разі Трамп і Мамдані тепер запеклі політичні супротивники. Щодо власної ж політичної кар'єри, то Трамп продовжувати її до безкінечності, каже, не хоче. І про третій строк у кріслі президента поки не думає. Хоча переконаний, що чимало людей хотіли б побачити його знову у боротьбі за Білий дім. Якщо вірити соціології, яку оприлюднила компанія ССРС на замовлення телеканалу CNN, то підтримка Трампа скоротилася до 37%. За 22-ю поправкою до Конституції США посаду глави держави можна займати не більше двох термінів. Трамп свої шанси використав у 2016-му і у 2024-му. Тож тепер вибуває зі списку конкурентів у президенти США, якщо, звісно, не змінять американське законодавство або закон дозволяв йти на третій президентський термін. Поки ж Трамп розважає публіку своїм танцювальним талантом, цього разу у Флориді. Поки у мене все. Не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на YouTube канал «Ми Україна».